Знімаємо для вас лоти бебік новорічний. Такі тапулечки. двадцять третій розмір. Такі двадцятий розмір тапулясики. Так, такі лонги, вони будуть в повторі. Це вісімнадцять двадцять чотири місяці на дівчинку, такий він. Тут так переливається воно. Так, далі така кофтулька два-чотири рочки. Такі теплі, шість-дев'ять місяців, два-три рочки, такий лонг. Такий дванадцять-вісімнадцять місяців. шість-дев'ять. Такі кофточки дев'ять-дванадцять місяців. вісімнадцять двадцять чотири, такі кофтульки. Штанішки, флісик, три-шість місяців такі гарнюні. дванадцять-вісімнадцять місяців такий светрик. Світшотик, якщо я не помиляюся. Світшотик на дівчинку вісімнадцять двадцять чотири. Такий на два, півтора-два рочки на флісику. Такі бодічки. два-шість місяців. Дві одинички. Такий светрик вісімнадцять двадцять чотири місяці. вісімнадцять двадцять чотири місяці така піжамка гарна. Такий костюмчик, штанці, кофтинка дванадцять вісімнадцять місяців, велюрчик. Так, така кофтинка дванадцять вісімнадцять. Такі лосинки на дівчинку два-чотири роки. Піжамка два-чотири. Кофтулька дванадцять двадцять чотири. Такий світшотик утеплений шість-дев'ять місяців. шість-дев'ять місяців. дванадцять вісімнадцять такий светрик. Так, шість-дев'ять місяців ще одна піжамка така. два-чотири рочки. Ні, дванадцять двадцять чотири місяці такі лосинки. двадцять три тридцять шість місяців утеплена кофтка. Так, ще такий светрик. Він має світитися. Тут такі кнопочки є, два-чотири рочки. Піжамка два-чотири рочки. І отака ще флісовий такий костюмчик чи піжамка вісімнадцять двадцять чотири місяці. Такі лотики замовляйте.